Вітаю вас, мої чарівні скорпіони, найтаємничіший знак зодіаку. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий. Зараз розберемо основні важливі моменти, які будуть торкатися вашого життя. Головними з них можу виділити настання нового місяця в знаці Водолій, в знаці Волелюбному, і водночас це буде новий рік за східним календарем. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, за сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Для діток ми також дивимося місячний знак. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів, де більш детальну інформацію можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз ставте лайки і розглянемо детальніше аспекти місяця. Зараз у вас дуже багато активних планет, взагалі зараз всі планети в прямому русі, тож дуже багато енергії, енергії, яка допоможе вам втілювати ваші плани в життя. Зараз у вас дуже активний сектор, який стосується вашого близького оточення. Сусіди, брати, сестри, тітки, дядьки, це можуть бути і колеги по роботі, це будь-які засоби зв'язку, багато переписки, багато спілкування з людьми. Особливо, а це стосується того, хто завжди поряд або дуже часто ви спілкуєтеся протягом дня. Для вас актуальні зараз теми, які пов'язані із інформацією, навчанням, підвищенням кваліфікації, недалекими поїздками. Адже і Марс, як планета активних дій, і Венера знаходяться в цьому секторі і дає вам успіх у ньому. Та активним є і четвертий сектор, і саме на нього буде акцент в лютому місяці. Це дім, який пов'язаний із вашим домом, із нерухомістю. Це стосується як купівлі, продажу, оренди, або ж вашої сім'ї, особливо батьків. 5 лютого планета Меркурій, яка символізує комерцію, спілкування, інформацію, недалекі поїздки, гаджети, буде у з'єднанні з Плутоном. А Плутон управляє вашим знаком, тож це буде сильна енергія, коли ви можете отримати трансформацію ваших думок, важливу для вас інформацію, зустріч. Це буде стосуватися вашої сім'ї, або ж родичів, або ж всього, що стосується умов проживання. Це може бути і робота на дому, оскільки Меркурій все ж таки символізує зв'язок і спілкування. Плутон може давати певні трансформації, це можуть бути неочікувані для вас зустрічі. Будьте уважними в цей день і звертайте увагу на отриману інформацію. Навіть випадкова зустріч може бути не випадковою, може мати велике значення для вас. 7 числа Венера, як планета гармонії, краси, взаємовідносин, це планета, яка дає успіх в ту сферу, куди попадає, вона буде робити гармонійний аспект до Урану. Уран – планета інновацій, революцій, всього різкого і неочікуваного. Це планета створення нових тенденцій. Тож це сприятливий період для того, щоб ви проявили свою творчість. Можуть бути неочікувані зустрічі, звістки, виграші. Цей аспект торкається сфери вашого спілкування та партнерства. Тож це можуть бути зустрічі саме з цією людиною, яка, можливо, раніше була вашим другом, а тепер стане іще і партнером по шлюбу або по бізнесу. Це просто можуть бути зустрічі із людьми, які вам подобаються. Це сприятливий період і для підписання вигідних для вас контрактів. А от 8 числа будьте обережними, адже Сонце, яке символізує енергію, прояв нашого власного «я», буде в напруженому аспекті до Урану. Це може бути неочікувані звістки, і вони будуть торкатися як теми партнерства, так і теми сім'ї. На допомогу цьому аспекту вже в ніч із 9 на 10 лютого буде народжуватися нова енергія, буде новий місяць в знаці Водолій. І в цей же період, опівночі, буде новий рік за східним календарем. Настане рік зеленого дракону, почнеться рік карми. Карма – це не обов'язково щось погане. Карма – це, в принципі, ті результати, на які ми заслужили. У вас буде народжуватися нова енергія в вашому четвертому секторі. Тобто ви можете загадувати бажання і на найближчий місяць, і на рік вперед, які будуть стосуватися вашої сім'ї, традицій роду. Це може бути розширення сім'ї, або ж побудова нових відносин, створення комфортних умов для вашого проживання. Це може стосуватися і переїзду, і роботи на дому. Сприятливий період для купівлі, продажу, різноманітної документації, яка стосується вашого дому. Це може стосуватися і ремонту в вашій оселі, або ж ці теми, звісно, можуть стосуватися вашої батьківщини. 13 лютого Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в четвертий сектор, в знак Водолію і буде у з'єднанні з Плутоном. Плутон – це вищий прояв Марсу, це вища планета, яка надає нам велику відповідальність, і це з'єднання буде давати вам в волелюбному знаці силу волі. Зростає наша активність у прояві себе, відповідальність, особливо тем, що пов'язані із нашою землею рідною, із батьківщиною та сім'єю. Незламна сила духу, яка допоможе нам боронити світ від зла. 14 лютого Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. Нептун – це планета мрій, ілюзій і це планета віри. Це буде стосуватися вашого сектору близького оточення та дітей.
інформації та вашого хобі і тієї справи, якою ви займаєтеся. Сприятливий період монетизувати її через соцмережі. Це також сприятливий період і для прояву творчості. Із 17 числа поступово всі планетки будуть переходити в знак Водолію і ваш четвертий сектор, і ще більше акцентувати вашу увагу на ньому. 18 числа Сонце буде в королівському градусі Водолію, в останньому градусі, тож воно буде яскраво себе проявляти і наділяти всі інші планети ще більш потужною енергією. А вже 19-го воно буде переходити у знак Риб. Це буде стосуватися вашого п'ятого сектору, сектору дітей, хобі, романтики, відпочинку. Як тільки Венера перейде у знак Водолію, вона буде у з'єднанні із Марсом, а також у з'єднанні з Плутоном. Оскільки Венера і Марс – це початок жіночої і чоловічої енергії, це гендерні планети, то у з'єднанні із планетою трансформації і ще й волелюбному знаці Водолію буде вказувати нам на те, що ті відносини, які віджили себе, які вже застаріли і не розвивають партнерів, будуть зруйновані. Зараз іде тенденція на те, зароджується новий цикл взаємодії Венери та Марсу, взагалі взаємовідносин із оточуючими нас людьми, які будуть базуватися на більшій легкості, довірі, щоб наш партнер по бізнесу або по шлюбу був не тільки нашим чоловіком або дружиною чи керівником, партнером, а були нашими друзями, однодумцями. Ми маємо бути більш відкритими, більше довіряти партнеру і давати йому більше свободи в прояві себе, давати більше особистого простору. 22 числа Венера у з'єднанні з Марсом будуть робити напружений аспект до Юпітеру. Юпітер – це планета благодаті, успіху і розширення. Це також планета, яка відповідає за наш авторитет. І ось оскільки це напружений аспект, то будь-які непорозуміння, сварки можуть розширюватися Юпітером. Тож цей період, будь ласка, не будьте імпульсивними, не піддаватися на різноманітні провокації, а проявляйте дипломатичність. Тим більше, що в цей період Сатурн, як планета відповідальності, стриманості, буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. А це ще вказано на те, що наші дії і наші бажання будуть мати успіх в реалізації, вони будуть матеріалізовані. 24 лютого настає повний місяць. А це період, коли місяць буде висвітлювати теми, які торкаються вашого кола однодумців, великих груп колективу. Це може бути отримання певних результатів за вашу діяльність в соцмережах, за ваші соціальні проекти.
Це період, коли ми можемо дізнатися певну ситуацію, яка стосується політики. Ви можете стати на чолі, стати лідером. Багато аспектів на це вказує, оскільки Плутон із Марсом – це планети, які відповідають вашим знаком, вони у взаємодії, то можете стати лідером груп однодумців. Або ж створити свій соціальний проєкт і вести його. Це отримання винагород за будь-яку вашу діяльність. Дуже буду сподіватися, що хоча б одна мрія вже почала у вас збуватися. 28 числа Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, із Сатурном у вашому п'ятому секторі. Тож у вас буде багато відповідальності саме за свою власну справу, за людей, яких ви кохаєте, і за дітей. Ось такий чудово вас чекає лютий. Візьміть максимально енергію цього місяця, адже в березні будуть і дні дельфіна, це нульові дні, я за них обов'язково буду розказувати. А ось лютий – це період, коли потрібно діяти. Бажаю вам успіхів, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео. Сподобалось відео? Підписуйтеся, будь ласка, підтримайте український контент.